Мої вітання всім, друзі, всім е, моїм підписникам, гостям каналу, всіх, всім, кого цікавить тема е, переробки. Вона дуже вже така, як кажуть, заїжджена, замусолена. І все, що я робив, як переробляв всі свої переробки, у мене на каналі дуже багато є відео і мої варіанти переробок, ну і тому подібне. Це е, мотоблок Форте. Е, в попередньому відео я знімав, він був вже перероблений в мототрактор на базі е, кіт-набора Козак Полтавський. І приїхав він до мене, е, домовлялись якби про налаштування куліси, деякі поправки в конструкції, але потім е, з'ясувалося, що дуже багато е, різних е, до, е, до додаткових функцій, тобто і встановити е, гідравліку, і, звісно, зробити е, додатково автомобільний генератор, і е, різні інші, також самовстановлення е, вказівників тиску масла і температури, встановити вказівник заряду акумулятора. Тут буде встановлено цифровий такий собі індикатор, який буде показувати напругу, так як рідний амперметр, який ставляться на ці китайські мотоблоки, він фактично ніколи нічого не показує толком, так, там стрілка від вібрації дребежить і не зрозуміло, заряджає він чи не заряджає. Тобто вже зроблено все на дев'яносто п'ять відсотків по самій механічній частині. Тобто все розставлено на свої місця. Ну, в кінцевому результаті при огляді кінців, уже коли він буде введений, як би мовити, в експлуатацію, тоді вже більш може досконально. А так взагалі, як і на всіх моїх переробках, все воно ось так. Ну, не мав бажання знімати, відверто кажучи, нічого. Тобто на цій переробці ен ша десять, він встановлений попереду двигуна і, звісно, закріплений він не до рами, ні до чого він закріплений е, прямо до самого двигуна. Так само і автомобільний генератор. Тут генератор встановлений від автомобіля Chevrolet Aveo. Ну і як завжди я роблю на своїх переробках, він встановлений під штатний ремінь. Одне було замінено оцей шків. Тут стояв шків під полікліновий <clears throat> п'ятиручайковий ремішок. Ну, звісно, приводні ремні, шків на, встановлений на три струмки, тобто два довгих і один короткий. Короткий ремінь підсилений, е, як завжди. Ну і, звісно, все, що зроблено було. Да. Ну, куліса в моєму варіанті, в моєму виконанні. І, звісно, е, тут стояв е, цей ящик під акумулятор. Довелося його трошки розширити під автомобільний акумулятор шістдесят шістдесят п'ять ампер годин. Ну і, звісно, от передні крила у мене є вже версія, і, мабуть, не одна на каналі. Це крила. <clears throat> Знову таки мені попалося на металоприйомці крило з коляски мотоцикла Іж, і воно доволі ще живе, тобто не гниле, нічого, і з нього я буду робити е, крила передні, так як це замовлено. Все це, друзі, це все додаткові опції. Передні крила, е, встановлення гідравліки, автомобільний генератор, панель приладів. Все це, це все вважається як додаткові опції. Це не входить в базову комплектацію. У базову комплектацію входить фактично весь функціонал, підйомний механізм за допомогою важеля, тобто ручний. Ну і тут, звісно, от є запитання, там, як я закріплюю гідроциліндр. І, звісно, ось так кріпиться він до основи рами і, звісно, до К П П замість тяги підйому механізму, е, механічного підйомного механізму. Ну, а так взагалі все. Ну, а все інше, е, так як і на, загалом на всіх моїх переробках. Одне тільки відмінності в тому, що е, коли я беру переробку незайманий мотоблок, тобто це мотоблок, він іще ніким не перероблявся, ніхто його нічого не переробляв. В такому випадку я використовую деякі е, деталі від самого мотоблока. В якості, ну, от рамку е, під двигун, тут доводиться витрачати додаткові кошти на матеріал і е, Це все дійсно додаткова робота. Коли є рамка рідна мотоблоковська, я її обрізав певний профіль і встановив на основу рами. Ну, а все інше, як і взагалі на всіх моїх переробках. Хто цікавиться, хто знає, хто дивиться мій канал, вони всі чудово знають, як я роблю. Да, ну і тут іще забаганка така, як кажуть, додаткова оптиця, він червоненький, як бачите, і, звісно, людині сподобався синій колір, і тому це все буде перефарбовуватися, і в кінцевому результаті він буде синенький, так, щоб не було там потім якихось недорозумінь в тому плані, що, можливо, я виклав якусь одну із своїх старих версій. Це дійсно нова переробка. І користуюсь нагодою, хочу сказати, що вже не одну я переробив, не один мотоблок переробив уже перероблений в мототрактор, але на майбутнє, ну, фактично, я такі екземпляри в роботу брати не буду. Це я так, ну, для того, аби люди не витрачали зайвий час і не казали, що мені там хтось переробив, або мені, а ви мені переробіть. Так склалося в ситуації з цим козаком полтавським. Ну, раз він до мене приїхав уже, і, звісно, я не навчився відмовляти людям про роботу. У мене були зовсім інші плани на цей період часу, але потихеньку, паралельно, як кажуть, терміни мене не підтискають, не наполягають на тому, щоб це було швидко зроблено, і тому вже все інше. Все підготовлено, всі кронштейни, все розставлено на своїх місцях. Десь отакий буде він мати кінцевий вигляд. Ось така буде комплектація. Все інше нічого, бо паралельно я тут іще займаюся переробкою трансмісії на свій мототракторець. Це в мене тут, так кажуть, підготовка. Ну, а на цьому все поки що. Буде кінцевий результат. Мабуть, це буде вже частина друга, так як би відео було не дуже задовгим. Тому ось так це все буде виглядати. Ну, всім доброго здоров'я, мирного неба і хай е, щастить.